Ми в гостях у Бідахи Івана Микитовича, так? Іван Микитович, ми б хотіли з вами поспілкуватися на тему війни. Діти, питання.
Де й коли, де й коли ви народились?
двадцять третього тисяча дев'ятсот двадцять третьому році родився я в Баштанському районі, село Піски Миколаївської області.
Угу.
Працював я до війни у колгоспі Андре Марті. Е, Потім почалась війна. Я вступив, вступив в охрану, е, комсомольцем був. В охрані десять днів наш десять чоловік знаходилось в охрані від міліції, це була охрана.
Угу.
І е, через десять днів мені сказали, з членами комуністичної партії треба евакуюватися із цієї, е, з цієї області, бо сюди прийдуть німці.
Угу.
Мені дали путівку виїхати в Херсонську область, село Большая Лепетиха. Там дуже було тяжко нам через Дніпро переправлятися. І я з комуністами розійшовся там. Бо грошей в мене таких нема великих, а треба великі гроші було для того, щоб переїхати Дніпро. І мені там було село Качкаровка, і там була польова е, воєнкомат.
Угу.
Мобілізовував людей у армію. І я попросився добровольно піти в армію.
Вибачте, а скільки вам років тоді було?
вісімнадцять років. Вони мене не брали, але добровольно взяли мене до себе в армію. Цю армію тоді переправили через Дніпро, і я там три дня обучався іще молодого бойця, як би сказати, як стріляти, як воювати.
Угу.
Три дня ми обучалися, а потім нам ця воєнна часть дала розпорядження охороняти німців, припиняти, щоб вони не двигалися по Херсонській області.
Угу.
І я там воював, воював по Херсонській області із солдатами вместе.
І вже в, у, у, е, ті, ну, е, диви, вже в Херсонську область німці зайшли і е, той, як же ж цей, е, зараз минуточку, та Херсонська і зразу ж ця наша область, ой-ой-ой, Боже мій, з голови вийшло.
Черкаська? Черкаська?
Запоріжжя.
А.
У Запоріжжі почали ми також двигатися, бо ми відступали. Нам був приказ відступати. Ночі ми відступаємо, а днем стріляємо до німців. Стрельбище йде. І я там відступали, ночі відступаємо, а днем воюємо, ночі відступаємо, днем воюємо. Спиняли все німців, щоб не двигалися дуже. І там ми попали в окруження німецьких військ. Наш полк повністю окружили, чоловік двісті німці окружили. І німці нам приказали, якщо не здасте оружия і будете стріляти, то ми вас всіх пересічемо з автомата. У нас автоматів не було, були в одні винтовки, та й той патронів малувато було. І ми, нам приказ прийшов відступити від німців. Але ми не відступили, бо вони нас, німці, переокружили. Забрали нас у тил до себе від фронту, кілометрів два-п'ять пройшли, заперли нас у коровник в одному селі, не знаю того села, не пам'ятаю. В коровнику ми сутки там були заперті. Нам був приказ від німців, якщо хто почне тікати, буде розстріляний, бо німці з автоматами нас охороняли. Нам носили їсти із села жінки, кидали в вікно нам, кормили, нас там перебули ми. Тоді німці нас переписали всіх. Німецький офіцер по-руськи балакав до нас і переписував, і сказав так, після то, чия територія буде зайнята німецькими військами, будемо попускати вас додому. А чия територія не зайнята, будемо вас відправляти на роботу.
Я тоді до офіцера німецького підійшов, який балакає по-руськи, та й кажу: пан офіцер, моя територія Миколаївської області зайнята німецькою армією, пусти мене додому. А він каже, а скільки тобі год? Я кажу, вісімнадцять. Так а чого ж ти, каже, тут із солдатами? Ну, кажу, вони відступали і мене, кажу, забрали з собою. Ну, йди додому. Той німецький офіцер мене відпустив. І я приїхав сюди аж у Піски. У Пісках мені староста сказав так: ти з комуністами виїхав, то треба тебе відправити із цієї території, щоб тебе тут і близько не було. Ну, каже, будеш у Баштанки працювати, а сюди будеш приходити у Піски провідувати.
По продукту.
Я так думав, що правда, сім чоловік він назбирав пленних хлопців, які в нас були в Пісках там, і він їх, і мене вместе привезли нас у Баштанку, в Баштанки нас чоловік п'ятдесят, німці відправили на Явкину пішака. Гнали німці нас, вели з автоматами і посадили в вагон. Вагон відправили в Ніколаїв, такий закритий вагон. В Ніколаєві нас там переночували ми, утром нас посадили в другий вагон усіх і повезли не знать куди, нам не кажуть. Котились вагон до вагона, де щіплялися. І ми, я вже побачив, що ми знаходимося, знаходимося на станції Знам'янка, бо нам люди підсказали, які ходять понад вагоном. Така оце станція Знам'янка. То ми чули, що то Знам'янка. От Знам'янки сутки стояв поїзд, не було паровоза, чи що, нас держали, то нам принесли відро супу у вагон і подали. Відкрили в німці вагон і подали нам відро супу. Ми там поділилися, покушали, і опять нас повезли. І я доїхав аж до Німеччини, до Німеччини, і попав я в один лагер режимного Состояння той лагер режимного значення.
Ти трошки прискакує.
Работав я в авіапроизводстві, авіаційний лагер.
Ваня, ти перескакуй.
І там я работав, дуже там було тюж, тяжко, двісті п'ятдесят грам хліба давали нам на сутки. І брюква, суп брюкви. Більше нічого ми не їли і ото так жили. Тоді нас п'ять чоловік вирішили біжати з цього лагера. І ми ночі узнали, який вахман той, де дежуре, ходить спать ночі. І Гришка Літвінов, який нам організував цей побіг, я з ним спав в однім баракі, я наверху, а він нанизу. І ми, він мені вирішив сказати, що треба біжати, нам треба попасти в совєтську армію. І ми у часу о дванадцять вийшли, зроб, зро, зро, підрили нору під проволокою, перелізли і як на, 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 почали бігти, бігом, бігом, кілометрів двадцять-тридцять ми відбігли до світанку. І нас вже не, не достали ні собаки, ні поліція, ніхто. І так ми йшли ночами, йдемо, а днем ховалися в лісах. Ходили до пана просить їсти, до якого-небудь. З нами йшов п'ятий хлопець, латиш, по-німецьки хорошо балакав. І він підходив ночі до пана і просив, щоб пан нам дав продукти. До пана підійти було дуже тяжко, в його собаки овчарки. А ми плели перевесла, обметали кругом себе, а тоді наламали гілля, повстромляли у перевесла, повстромляли і підходили до пана. Не людина йде, а куча дерева двигається. І собаки потікали від нас і не гавкають, не поймуть, бо ми поприсідали і гарчимо, гарчимо. Ті собаки потікали, і той латиш підходить, підлазить до пановського дверей і стукає, каже по-німецьки: пан, пан, дай нам продукти, ми біженці. А він каже, беріть, що бачите. Ну, якщо ти нас заявиш у поліцію, а я, мене оставили коло дверей воріт, щоб я дивився на вулицю, чи ніхто не йти, не йде. Як хтось йде, то я сообщаю до дверей, щоб не балакали, ховалися.
Угу.
Пан, виходь, ми не, тебе не тронемо, а якщо ти подзвониш у поліцію, кинемо на тебе гранату. А в нас не було гранати. Ну, він тоді чує, що його жінка каже до чоловіка: вийди, не бійся, раз вони так кажуть, то не бійся їх. Вийди. Він тоді одчинив, вийшов і дав нам порося кілограм тридцять. Ми його зарізали, те порося, склали, голова нам не треба, кишки не треба, м'ясо у торбі, дав нам торби, каструлю, картошки, солі, шпичок, на, нагрузив нас, і ми від його пішли. Він тільки просив дуже, щоб я, щоб ми нікому не сказали, бо йому буде біда. Отак ми добували собі продукти. І горами, лісами, через ріки перебродювали. І йшли ми на восток, від самої Німеччини на восток, і йшли ми на латишські страни, Латвія, при Балтійських морей, де страни.
Угу.
І от туди ми йшли, Гришка Литвин все як знав, двор. Він старший мене, воював багато, офіцером був, він сам родом з Москви. А Микола Руденко родом з Краснодара, а то один родом із Кам'янець-Подільської була область тоді, Кам'янець-Подільська.
Угу.
А тепер я закаюсь, яка вона, я забув. Вона вже не Кам'янець-Подільська.
Єсть іще таке.
Ну, нехай потом я.
Да.
Єсть, так.
А то латиш. Не знаю, не латиш, є латиш. <laughs> Звідки він. І от ми там підійшли до фронту руського в Латвії. Ми розійшлися метрів на п'ятдесят, розійшлися ховатися по кустах, по землі. По... Я вирив під корчем яму, у неї ліг, загорнув себе листям, бо тут стрільба вже чуємо, стрільба близенько, снаряд, снаряди рвуться, значить, фронт близько. І я там пролежав чуть не двоє суток. Загорнув себе й лице у листі, на листі накидав лице, а одним глазом дивлюся, коло мене німці ходять, ходять, ходять.
Сіли на тій деревині, вона з, з, з гілля, гілля полягло до, де- до землі, а корч виглядає, а я під тим корчом лежав, а вони обминають корчик, а проз мене ходять. Я все переживав, якщо тільки той боюся ж смерті. Ну, й, е, якраз Бог милував. Чуємо чотири часа ранку, гуркотня стрельбище одна відділяється і відділяється далі. Коли за, почули розговор руський коло нас стала машина, поскакували солдати руські. Значить, це вже ми попали у нашу армію. Я тоді встаю і піднімаю.